Як хтось виніс собі наростив в цьому велосипеді. Велосипед з рамою ікс ель, алюмінієвий, привезли зі Швейцарії. Ціна п'ять сто, але погляньте, наскільки він укомплектований. На ньому тих всіх навісного і аксесуарів більше, ніж на ту суму. Гляньте, резина Швальбе, що спереді, що ззаді, алюмінієві обода, пістоновані, шиманівський генератор, акса фара, це ще працює все. Хороші вібрейки шиманівські. Тут ще можна переставляти, щоб легше, важче крутилося. Дивіться, тросик як міняється. Тут все таке професійне. Ревошифти звичайні, прості, алюмінієве кермо, ріжки, резинки, щоб не царапався. Підсиділ. Теж не часто такий побачиш, алюмінієвий, широкий. Булс, сідло, не потерте, все класне. Шиманівський шатун спереді, алюмінієвий на три зірки. Касета нова, вісімка, ланцюжок новий. Deore X T перемикач, діорівська втулка. Дивіться, болотники ес ка ікс, німецькі, великі, хороші, теж дорогі. Алюмінієвий багажник з пружинкою. Красота. І ще дивіться, ззаді фара є. І це все за п'ять сто. Підніжка така тільки під тисячу гривень коштує. Дивіться, яка рама цікава. Міцна буде. Був би на дискових гальмах, ціни би йому не було. А так, п'ять сто, кого цікавить, поспішайте, продасться дуже швидко.